Пальчикова гра "Шишка". Шишка в лісі на землі спить собі в осінній млі. Вітер дерево гойдає, листя жовте опадає. Ось і білка підбігає, шишку лапками хапає. Ось такий масаж робила. Подивилась, покрутила. Білка шишку підкидала, шишка високо злітала. Раптом пташка підлетіла. Шишку дзьобом ухопила. От знайшла чим в лісі грати. Дам пораду і будеш знати. Ти далеко не кидай, урожай в дупло складай. Молодці, малята!